Всім доброго дня. Сьогодні отримали ми ліс, будівельні матеріали, пиломатеріали від виробника Лісексперт. Задоволений я матеріалом. Матеріал рівно порізаний. Нема таких вилястих, скажімо, самі бачите, вилястих зрізів, що дошка, що бруси. Бруси рівні, чисті, без кори. Це дошка така сама. Брус я замовляв 150 на 200, 4-метровий, а прийшов, бачите, навіть є деякі по 4,80. Рекомендую даного виробника даної продукції. І ціна приємлива, і швидко порізали, і швидко доставили. Всім гарного дня, особливо менеджеру Наталії, яка працювала зі мною. Все, дякую, всім до побачення.